Вітаю вас на моєму каналі. Мені подобаються дуже новорічні композиції, оскільки грудень асоціюється зі святами. Будуть в мене ще такі гарні новорічні композиції. Хочу зробити тортик. Не було в мене всіх інгредієнтів, всіх аксесуарів необхідних. Прийшлося робити так, як, так, як є, з чого є. Зробила я звичайний бісквіт, розрізала його на частини. Крем в мене це, це вершки і цукрова пудра. Поки я працюю з кремом до тортику, давайте разом подивимось гарний посуд. Це моє кохання, я б купила його дуже-дуже багато, але, на жаль, не можу купити дуже багато. Та зараз в квартирі, де я живу, тут є посуд, щось пізніше і прикуплю. Хочу вам показати, що такий посуд, він у такому грузинському стилі. Ці візерунки, ці малюнки. Ось, наприклад, такий вигляд має посуд майже у всіх національних кафешках, ресторанчиках такого типу. Це національний колорит, національні візерунки. І я скажу, це дуже гарно. Ось це також. Я не знаю, що означає кожен колір, але обов'язково дізнаюсь, якщо це цікаво. Повертаюсь до свого тортику. Ой, дівчата, що в мене всередині в тортику? Я сам процес не знімала, але я так скажу, що в мене там є полуничний джем, а також шматочки ківі і вершки. Е, всі е, частини бісквіту я просочила цукровим сиропом, який сама зварила, це вода та цукор на вогні. Також після всього я тортик поставила у кільце, поставила його в холодильник. Для стабілізації дістала, накрила плівкою, дістала все, зняла, обрала і зараз покриваю його вже основним шаром фінішним шаром крему, як то так можна назвати. Гарні, гарні кульки. Мені здається, це такий стиль а-ля Дольче Габбана. Ці такі лимончики. Гарні ялинки. Кажіть, хто вже прикрасив, то тільки буде прикрашати. Поділюся пізніше, які я буду робити іграшки. Хочу зробити сама декілька іграшок. Не знаю, чи все ж таки зроблю, чи ні. Такий за вікном лє дощ, що просто-просто-просто не вийти, як з відра. Гарні малі-, маленькі ялиночки, великі ялиночки, гарний посуд. Це така ялинка коштує близько шістсот-шестисот гривень. А ялинка велика, яку я тільки що показувала, стоїть близько, якщо в доларах, там близько чотириста сімдесят доларів. Це мій тортик. Повертаємось до нього знову. Дівчата, я не професійний кондитер. Я тортики готувала небагато разів в своєму житті. Це, мабуть, мій третій тортик, що прям тортик, а не пиріг. Робила я його таку на швидку руку. В мене, бачите, навіть немає шпателю, в мене немає е, столика, який крутиться. Да? І як я вийшла з цієї ситуації? А просто. Я вибрала такий дизайн, як то кажуть зараз модно, щоб він був не рівний, не ідеально рівний. Саме такий я і роблю. А головне, щоб він був смачний. Ем, якось так. Якщо ви скажете, що я з розпущеним волоссям, дівчата, я готую вдома, волосся в мене не сипеться, я його тільки що помила, і мені необхідно, щоб воно висушилося якомога більше, бо фену в мене немає. Знаєте, я декілька років зараз без фену, бо перед одним роком, який я не хочу казати, в мене зламався фен. І з того часу я не покупаю собі, не купляю фен. Ну, якось так я не можу собі дозволити його купити. Якось це неправильно. Ну, але якось так. Не хочу поки купляти фен. Не знаєте, фен <laughs> шкідливий для волосся, так? Кстати, дівчата, скажіть, в кого є фен Dyson? Як ви задоволені з ним? Він гарний? Чи відрізняється від звичайного? Чи ні? Як вам взагалі-то в користуванні, хто користується їм декілька років? Саме тоді, коли казала Я хотіла собі купити Dyson, але заказувала, шукала через всіх байерів, його не було у продажу. Також у нашій країні його також ніде не було, не можна було заказати. А перед початком, перед початком я його замовила, ну і заплатила а, завдаток. Мені його повернули, і я нічого більше собі не заказувала, не купляла. Можливо, пізніше я собі його куплю. Але це буде пізніше. Дівчата, прикрашаю тортик в хаотичному порядку фруктами, бусинками, зробила шоколадні такі візеруночки, цукерочки хотіла зробити на тортик, але я шоколад цей не темперувала, і він, знаєте, я тільки його достала, і він зразу одразу почав таяти. Я ж кажу, бо давно робила тортики і забула, як то це робиться. І взагалі-то це мій третій тортик. <laughs> Ой, ну нічого, є як є. Прикрасила його ось так. Ну, нічого так. Гарненький. Я не професіональний кондитер, він гарненький, він був смачний, гарний розріз в нього був. На жаль, я це не змогла записати. Якось воно забулося, з'ївся тортик, і я не поділилася з вами розрізом його. Ну, але я обіцяю, що щось я приготую з вами, якщо вам цікаво, від самого початку. Щоб вам було цікаво, щоб я приготувала тортик, тістечка, чи мафіни, чи печиво, поділіться, я щось зможу приготувати. А це сонячний один день, який я хочу зігріти в своїй пам'яті, залишити його. Це дуже гарний день, дуже гарна погода, гарний був настрій і смачна кава з виглядом на такий гарний пейзаж. Необхідно перед Новим роком прикупити нову постільну білизну. Щось я дивлюся, дивлюся, але щось таке, щоб мені там припало прям до душі, я не бачу. Може, щось хочу, щось в одному тоні, але в цей магазин я зійшла не за постільною білизною, Але все ж таки подивилася і виділила час швиденько пробігтися по цьому рядочку також. Бо ми жінки і ми дівчата, такі дівчата, що дівчата. Є час, немає часу. Швиденько-швиденько все хочемо одразу побачити <laughs> і подивитися. А це моє кохання, як я вже казала, новорічні іграшки. Їх дуже багато, вони дуже різноманітні. І кожен магазин дивує своїм видами, насиченістю та асортиментом. Він дуже різний. Мені подобаються зараз модні типу ось такі шари, які бархатні. Шари в бархаті, шари з камінчиками, такі як ем, бархатисті, ну вони і гарні, і золотисті. Дуже гарні. А ще гарні новорічні прикраси на ялинку у вигляді печива. І в мене така виникла ідея, я одразу подивилася в інтернеті, що роблять солоне печиво, не тільки імбірні пряники на ялинку, а солоного тіста. Їх запікають у духовій шафі, а після розмальовують. Поділіться, чи робив хтось так сам, чи з дітками а, такі прикраси на ялинку. І мені цікаво, як вони розбиваються, чи б'ються, чи вони такі м- хрупкі, чи ні. І чим ви їх розмальовували? Які шари! Це просто вау! Але вони розбиваються, б'ються. Я б такі купила, але не знаю, як. Як? Як можна купити? Кульки можуть швидко розбитися, коли є діти і приходять в гості діти. Це не мій варіант зараз, це точно. Хочу ще зробити, але не знаю, чи зроблю, а ви дивіться мої відео і побачите, зроблю чи ні, новорічний віночок на двері. Мені хочеться зробити самостійно, поки в мене таке бажання виникло, але не знаю, чи реалізується воно. І якщо хтось з вас все ж таки зробив новорічний віночок самостійно, поділіться, з чого ви робили, який каркас ви обирали. Бо я бачу, можна із лози, можна з пінопласту, можна з картону, можна з ниток, можна з проволоки.
Варіантів я побачила безліч, але ще не зупинилася остаточно, який я буду робити, та ще ніяк не можу виїхати та скупитися на цей віночок. Необхідний інвентарний товар, як то кажуть. І знаєте, що я ще побачила? Такі іграшки я ніде не бачила. В всякому разі, в на... у нашому місті. Але я побачила ні, не ці іграшки. Зараз ви побачите ці такі діснеївські персонажі. А це як і собачки, песики, зайчики, і тваринки, і дівчатка з гарних мультфільмів та казок. Ну, вони такі милі і вони такі класні. Вартість їх, їх вартість плюс-мінус близько п'ятнадцять доларів. Вони такі класні. Якщо буде розпродаж, я щось прикуплю. Ну, п'ятнадцять – це ось ці дівчата, зверху тваринки були дещо на пару доларів дорожче, а ось тут такі іграшки, як ви бачите, Жасмін, он Аріель, вони дещо дорожче. Не знаю, чому так. Ну, але вони такі класні, милі, це такі Мікі Мауси. Це, знаєте, можна накупити таких іграшок і зробити дитячу. В такому стилі, ляльковому, як світ іграшок. Пам'ятаєте? Був такий мультфільм, як іграшки всі оживали вночі. Ну, це як казка. Новорічна казка в мене це асоціюється саме з іграшками, саме з прикрасами. І одразу, коли дивишся на таку красу, настрій підіймається і хочеться вже прикрасити, прикрасити вже ж будинок. Гарні такі коробочки для речей, для домашніх резиночок, аксесуарів та прикрас. Як то кажуть, домашні справи ніхто не відміняв. А хотілося б, щоб їх відміняли, ці домашні справи, і вони робилися самі.
А поділіться, як ви одразу прасуєте білизну, чи не одразу? Чи ви її десь там складаєте, а по необхідності прасуєте? Як це у вас? В родині, в сім'ї та особисто у вас? А це, дівчата, дуже такий гарний, прикольний рушничок. Він мені подобається, дуже давно я хотіла його придбати. Помила волосечко, закрутила рушничочок, пуговкою зацепила, застебнула і все. Нікуди він не дінеться, не спаде і зручно ходити. В кого вже був такий давно? <laughs> Я давно очі на нього поклала, але тільки зараз таки придбала. І це то не мій. Як я вам і обіцяла, буду показувати, як гарно світиться місто. Все більше вогників з'являється, і це немов така казка. Якщо б я була дитиною і бачила це все, я б дійсно весь час вірила в казку. Але я хочу вам сказати, незважаючи на ваш вік, на вашу роботу, на вашу серйозність, залишайтеся завжди трішки дітьми та вірте у казки. Все добре обов'язково буде.